Свічка в православній церкві має важливе значення. Символічно воск означає людську природу, вогонь – божественну благодать. А коли свіча горить, то символічно відбувається обоження людської природи божественною благодаттю, божественним вогнем, який спалює наші страсті. Свічу ранні християни вже мали у римських катакомбах. З самих перших віків християнства свічі були присутні на богослужіннях. Ще у Святому Писанні Нового Заповіту апостол Павло в книзі Діянь проповідує Слово Боже, де, як сказано, було багато світильників, двадцятий розділ книги Діянь. І от, коли ми приходимо до храму, то ми купуємо свічку, яка є жертвою Богу, ми ставимо її на підсвічник. Загалом всі ці підсвічники, які знаходяться по храму, на них ставлять за здравіє свічу, ставлять свічку і подумки називають ім'я людини, за яку ми молимося. Ми можемо ставити свічі перед іконами Господа Бога, Божої Матері, Ніколая Чудотворця, от, а також святих ангелів. А є е, свічі, які ставлять за упокой душі уже за померлих православних християн. Загалом такий подсвічник, він знаходиться на паніхідному столі, там, де знаходиться велике розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. І цей підсвічник називається канун. Туди ставлять свічі за упокой душ тих наших ближніх, які вже відійшли з нашого світу. Свіча – неодмінний атрибут православного храма, і кожна православна душа особливо трепетно відноситься до цієї святої символіки, яка дана нам Богом у нашій церкві.